Вишній Богу і мир всім.
Розпочали святковий вечір артисти драмтеатру. Актори виконали уривок з різдвяної містерії бурлеску «Назар Стодоля». Вони ж встановили у шопці ясла з фігуркою маленького Ісуса. Освячення різдвяного вертепу провів настоятель парафії Покрови Пресвятої Богородиці Черкас Української греко-католицької церкви отець Юліан.
Вертеп – це є видимий знак приходу Бога у життя людей, приходу Бога на світ. І він не просто десь буде стояти на окраїні міста, а буде стояти в самому центрі, на одній з центральних площ біля драмтеатру.
За словами натхненника дійства Сергія Проскурні, він давно мріяв, щоб така стаєнка перед Різдвом тішила не лише львів'ян чи киян, а й жителів його рідного міста. Мовляв, Черкаси – місто європейське, і різдвяний вертеп є одним із символів того, що Черкаси переймають європейські традиції.
А вот мы сейчас идем к крестным. Мы так мимо проходили, вот увидели, решили остановиться, посмотреть. Что-то типа рождественской истории.
Ну, тут, я знаю, буде отець Юліан виступати. Особливо ми <laughs> нічого такого не робимо, але кутя у нас є, там стіл накритий.
Прийшли спочатку сюди, нагуляти апетит, розвеселитися, от, а тоді повернутися все-таки до родинного святкового столу. Добре, що воно так якось живо ворушиться Черкаси. Я за те, щоб люди збиралися з любого приводу, ну, <laughs> мирного мається на увазі.
Цього вечора у місті стартував різдвяний фестиваль. Святкові заходи триватимуть у театрі до 20 січня. Марина Лук'яненко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.